Рівно рік тому росіяни вчинили один з найбільших терактів у 21 столітті – підірвали греблю Каховської ГЕС. Цей воєнний злочин призвів до того, що велика вода затопила близько 80 міст і сіл. Люди опинилися у пастці у власних будинках, дехто з них загинув. Сотні тисяч людей були позбавлені доступу до централізованого постачання, до питної води. Уряд продовжує усувати наслідки цієї катастрофи. Загалом теракт Росії завдав збитків довкіллю на 146 мільярдів гривень. І це лише поточна сума, адже лівобережна частина Херсонщини залишається окупованою.
Все смывает на пути. Да нормально все.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України. Якось так.
Катастрофа, конечно, конкретная.
Люди!
Люди!
Где собаки есть у тебя?
Ебать.
Это пиздец.
Летит.
Не, не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Такого на планеті ніде не існує. Дно обмілілого Каховського водосховища за рік після підриву перетворилося на вербовий ліс.
Очікував, але єдине, що я все ж таки думав, що буде більше води. Десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави, але я не врахував, що верба піднялася дуже високо, і вона просто приховує, якщо там є якісь вікна з водою, їх звідси зовсім не видно. Тобто суцільне море, зелене море з верби. Я думав, що все ж таки будуть якісь відкриті ділянки, але все, все суцільно зелене. Це неймовірно. Можна з певністю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує. Це вже тут чи паслися, чи рвали траву. Те, що ми бачимо ось по праву руку, це молодий ліс із верби білої. І абсолютно очікувано було, що саме вона займе такі позиції в плавнях, тому що це дерево-піонер, по-перше, тобто вона завжди по річках, по річкових долинах, вздовж водойм першою розселяється на піщаних мілинах, на косах. Ну і, відповідно, дно Каховського моря в перший рік після зруйнування греблі, воно стало величезною такою піщаною косою гігантською. І верба – це для неї ідеальні умови просто для її проростання. Вражає те, скільки насіння, яка насіннева база. Уявіть, скільки в повітрі літає насіння цієї верби, якщо за один сезон фактично ні звідкіля, бо у нас немає таких великих осередків тут вербового лісу, якісь смужечки понад берегом, але цього було достатньо, щоб засіяти весь великий луг. Майже 150 тисяч гектарів цих тепер насаджень природних утворилося.